Тому що там вкрай, скажімо так, небезпечна ситуація. Десь кілька місяців тому нами було прийнято рішення щодо заборони доставки туди гуманітарних вантажів саме міжнародними партнерами. Чому? Тому що там небезпечно просто. Наведу вам просто приклад, да, чому було прийнято таке рішення. Тому що нещодавно ось жінка місцева з міста Куп'янська повернулася з чотирма дітьми до населеного пункту. Ми просто проводили з національною поліцією оперативно-розшукові заходи щодо встановлення місця її там перебування, щодо і, і вжиття невідкладних заходів щодо евакуації назад до міста Харкова. Ось цим нам фактично доводиться займатися. Плюс просто ще вам наведу приклад. Дві жінки, одна по інформації точно повернулася не до Куп'янська, до якогось населеного пункту біля нього, який входить до цієї громади, за речами вона вже проживала у тобто, місті Харкові. Прильот, вона загинула на місці. Просто приклад того, що там відбувається, ворог просто знищує наше цивільне населення і продовжує знищувати наші населені пункти. Тому питання евакуації дуже гостре.